Є в мене така фішка, що ігри, які мені справді подобаються, а Stalker якраз такий, я граю на максимальній складності. Бо так і ігрові механіки розкриваються зазвичай краще, і гра нерідко постає в такому вигляді, у якому її задумали розробники, і відразу стає зрозуміло, чого вона від тебе хоче. І коли я почав грати Stalker, я зрозумів дві речі. По-перше, я поняття зеленого не маю, як мені вбивати наступного кровососа, якщо першого я ледве вложив з емки. До патча перший кровосос був дуже лютий, а мені ще здавалося, що ерка – це дуже крута зброя. Принаймні була надія, що кровососи мали б бути рідкісними мутантами, а значить до того часу, як я зустрінусь з наступним, я вже буду серйозним сталкером з великим досвідом за плечами. Ну, або не буду. По-друге, що я не рекомендую цей ветеран ні собі, ні будь-кому іншому. До мене доволі швидко доходило, що в грі є чимало проблем, і на вирішення деяких мені доведеться чекати дуже і дуже довго, а гру я хочу проходити вже. Ні, знизити складність не варіант. Нащо таке взагалі пропонувати людині, в якої половина відосів на каналі, тобто аж два, по Dark Souls? Я хочу вмерти за гру тисячу разів, але відчувати, що винен в цьому сам, а не через якийсь всратий баланс. Тому я зрозумів, до мене заговорив моноліт і сказав, що єдине, чого від мене хоче сталкер, аби я вирішив ці проблеми у єдиний відомий для мене спосіб. Проходьте далі і не затримуйтесь, сталкери. Зараз я покажу вам свою підбірку модів, яка зробить Stalker Great Again. Я знаю, що є люди, які скажуть, та ну ні, які моди, ми хочемо грати в гру, якою вона задумувалась. Але якраз у випадку Сталкера це взагалі не аргумент. Гра через рік, скоріше за все, буде просто кардинально відрізнятись від того, що є зараз. Можливо, навіть багато ідей з модів перекочують до офіційної версії гри, тому не псуйте собі ігровий досвід просто через якесь упередження. Ставте моди і буде вам щастя. Тим більше, що зробити це простіше простого, в кінці відео покажу. Зрозумійте правильно, крім недоліків, Stalker 2 має надзвичайно багато своїх переваг. Наприклад, просто божественний вигляд та атмосфера, якій без перебільшення немає рівних. Ціла доба музики від українських виконавців
Це струмок? Тут-тут-тут. Біжи, біжи, струмочку.
і система A-Life 2.0. Тому на проблеми цієї гри доволі легко заплющити очі. Головне, що її тепер можна пройти без використання консолі. Ну, я надіюсь. Але мені ці баги взагалі не заважали грати. Стільки мемів би так і не побачили світ, якби не баги в Сталкері.
Okay.
Але розробники рано чи пізно це все виправлять, і воно не має стосунку до того, якою гра задумувалась. Куди більше мене діймали моменти, які такими і задумувались, і якраз про такі геймдизайнерські біди будемо сьогодні говорити. Тому я так і побудую відео. Я буду говорити про проблему, а потім буду говорити, як я її для себе вирішив. В грі є декілька проблем, пов'язаних з перестрілками. По-перше, це мутанти. Вони тут реально невмирущі, і жарт про те, що химера падає не від імпакту, а просто перестає рухатись від перегрузу свинцем, з'явився не просто так.
You fucking fat son of a bitch! Holy shit, dude! Man, every enemy in this game is a boss. Ah!
Крім того, мутантів в грі реально дохріна, і по відчуттях добра половина з них – це довбані кровососи. Я думаю, що одна з причин, з якої розробники вирізали статистику, щоб гравці не скрінили, що вони кровососів за проходження положили більше, ніж сліпих собак. Ніякої практичної мети їх вбивати немає, витрачається ціла купа патронів і медикаментів, плюс від кровососа, на відміну від якоїсь псевдособаки, практично неможливо спетляти, тому доведеться воювати кожного разу, коли ви чуєте цей довбаний крик, від якого по задумці мала б стигнути кров в жилах, а замість цього стелиться дим зі сраки. З людиноподібними ворогами в сталкері все набагато краще, і на початку стріляти це просто кайф. Навіть стрільба з ПМа Скіфа приносить масу задоволення, але далі за середину в грі більше є броньованих болванчиків. І якщо ви думаєте постріляти по них з АК чи АРки, просто забудьте, от забудьте. Він скоріше облюється і захлиснеться від струсу мозку в тому шоломі, аніж куля його дістане.
Чого?
Бронебійні, звичайно, покращують ситуацію, але скажіть мені, будь ласка, де їх взяти, якщо пачка патронів коштує як артефакт, а з трупів їх випадає по 3 штучки. По відчуттях ближче до завершення гри сталкер перетворюється на якийсь лутер-шутер. Ну коротше, проблема змальована ясно. Складність гри часто зумовлюється тим, що вороги дуже затанковані, і гра вам тупо не дасть можливості пройти як чесний сталкер з калашом до кінця. Навіть деякі пістолети-кулемети, хоча б той самий Вектор, пробивають краще, аніж штурмові гвинтівки, що по суті трохи тупо, і це, як на мене, дуже псує геймплей. І якщо ви думаєте, що зараз ми будемо нерфити ХП мутантам, то ви ніфіга не вгадали. Ми просто поставимо мод на реалістичні стати для зброї. Тепер з калашом в руках ви дійсно будете почуватись озброєним, і байдуже хто проти вас, чувак в екзоскелеті чи кровосос. Куля в лоб є куля в лоб врешті-решт. Вся зброя тепер перепрацьована, і перестрілки у фіналі тепер будуть такі ж захопливі, як і на початку гри.
Для мене особисто це кардинально змінило все. Мені знов стало цікаво грати, і поставивши цей мод десь на середині проходження, я дограв аж до самого кінця, ні разу не пошкодувавши, що поставив його. Єдина його проблема, мабуть, це те, що руйнується ієрархія зброї, і по рівні шкоди, що Калаш, що Дніпро тепер плюс-мінус рівні, що в принципі логічно. Відрізнятись вони будуть скорострільністю, точністю, віддачею, і такий підхід мені насправді подобається набагато більше. Вогнепальна зброя є вогнепальна зброя, це смертоносна штука. Всі інші навороти впливають хіба лише на комфорт від користування нею, і це, як на мене, чудовий підхід. Щоб врівноважити це все добро, ставимо цей мод разом з файликом «Смертоносні NPC», щоб у всіх в грі були такі ж оновлені пушки, як і у вас. Думаю, не варто пояснювати, що цей мод унеможливить будь-яке торгування гризлом проти озброєних тіпів. Я не кажу, що це прямо якийсь мега-ультрареалізм, але відчуваються перестрілки набагато жвавіше. Іноді виникає враження, що воюєш у якомусь мультиплеєрному шутані, а не стріляєш по безмозких ботах. Тепер дуже важко буде воювати з поганої позиції, висовуватися, якщо по вас ведуть вогонь, стояти на відкритій місцевості та й загалом поводитись неуважно. Набагато більше буде ситуацій, коли вам логічніше буде відступити, спробувати обійти чи здалеку скористатись снайперською зброєю. Ну коротше, буквально однією модифікацією ми вже зробили те, що нам обіцяє опис складності ветеран. Зробили перестрілки напруженими і цікавими. А щоб боти не кошмарили автоаїмом, можна поставити отаку модифікацію. Вона робить так, що на дальніх дистанціях у ботів набагато більший розкид стрільби, тоді як на середніх і близьких дистанціях все буде як і раніше. Мені суб'єктивно вже на цьому моменті стало грати набагато комфортніше, і ситуації, де вас вбиватимуть вистрілами боти, яких ви навіть не бачите, практично зникли. Наступна модифікація теж покликана ускладнити ваше життя в зоні і зробити бої набагато цікавішими і такими, що вимагають від вас куди більше тактичного мислення і менеджменту ресурсів скіфа. Цей мод покликаний переробити всі ключові розхідники в грі. Наприклад, аптечка тепер відновлює ту ж саму кількість здоров'я, що й раніше, але діє не моментально, а певний час, що створюватиме для вас куди більше небезпечних ситуацій, де не вийде просто бездумно нажати Q і моментально вихилити промедолом, чи що він там заливає собі під шкіру, будь-який дамаг, чи то від бігання по аномаліях, чи під градом вистрілів. Напряжних ситуацій, пов'язаних з просіданням по ХП, тепер буде набагато більше, що в свою чергу і оживить геймплей, і заставить вас трошки думати наперед, і поверне певну перевагу над вами мутантів, щоб неможливо було вихилюватись просто під ударами кровососа.
Їжа тепер теж працює по-іншому, вона теж хілить повільно, але довше і стакається. Можна з'їсти декілька батонів, заїсти ковбасою і вриватись в заміс вже з певною перевагою над ворогами, бо вас буде потрошки хілити повний шлунок. Вода тепер теж не useless груз в сумці. Вологий сталкер тепер матиме слабший, але набагато довший, в цілих 10 хвилин бонус до стаміни. Енергетики теж замість 40 секунд стимулюють на цілих 5 хвилин. Тепер є сенс і воду пити, і ці енергетики з собою тягати. Горілчані вироби понерфлені, тепер і від радіації менше допомагають, і штраф стаміни дають довший, і бо нефіг, сінька зло. А, і мало не забув, бинти тепер не хілять, взагалі, тільки зупиняють кровотечу. Як на мене, мод дуже достойний, і принаймні спробувати пограти з ним я дуже рекомендую. Гру ускладнили, тепер назад трохи спрощуємо. Мод, що піднімає кількість патронів у луті. Не дуже, зовсім трохи. Я вибрав для себе 20% версію, з якою ті патрони, якими ви стріляєте, у вас все рівно будуть закінчуватись. Зате усі інші будуть накопичуватись набагато швидше. І ви буквально будете мати можливість грати з тією зброєю, якою хочете. Наприклад, яка юзає 9х39, якщо ви хочете побігати з аналоговнєтним ВСС раптом. Бо у ванільній версії, як на мене, це зробити практично неможливо. Без моду ви назбираєте від сили тисячі 3 патронів за гру, якщо будете хом'ячити як маньяк все підряд, а потім вистріляєте це все добро за декілька годин геймплею, що унеможливлює або дуже ускладнює використання деякого озброєння на ветерані. Після модифікації патрони випадають всякі, трохи бронебійних, трохи експансивних, тому накопичуватись будуть різні, потім самі вибирайте, які з собою тягати. Цей мод був би ідеальним для мене, якби не чіпав ще й якість зброї, що випадає з ворогів, бо він її трохи піднімає. І все ніби імерсивно, якщо це бандюк, зброя скоріше за все коцана, якщо якийсь спецназівець, трошки краща, але це все рівно ламає економіку. Я і без того відкладав купи під падіками, щоб потім продати те все за декілька ходок, а з таким лутом мене жаба задушила б насмерть ще в малій зоні. Тому я трохи відредагував мод під себе і залишив дроп як у ванільній версії. Який хочете, такий і для себе обирайте. А щоб зброя була ще унікальніша, навіть та, яку гра розібрати не дозволяє, можна встановити модифікацію, яка прибирає практично будь-які заборони на обвіз. Тепер, якщо вам цікаво постріляти з умовного сотника без глушника, або вчепити на нього будь-яку оптику, яка вам подобається, ви це можете зробити без проблем. Ви тепер взагалі будь-який обвіз можете чіпляти на будь-яку зброю, хоч і без спеціальних анімацій. Навіть на калаш можна причепити коліматор, бо на кришці ствольної коробки відтепер є планка Пікатіні. Коротше, мод прибирає прикру умовність, коли зонівські умільці можуть вам переробити зброю під інший калібр, а потрібну оптику приколхозити, майстри різко закінчуються.
Наступний пак модів покликаний, щоб трохи підрівняти економіку в грі, бо це те, що мене нереально бісило, а саме механіка зношування і ремонт. І проблема навіть не в тому, що ремонт зазвичай коштує захмарних грошей для економічної моделі ветерана, а в тому, наскільки швидко воно все ламається.
Сколько?
Особливо, якщо врахувати, що гра дуже часто забуває, що вона шутер, і намагається переконати нас, що вона платформер від першого лиця. Де якщо ти уступився, попадаєш в якусь аномальну м'ясорубку броніків, яка робить збитків на стільки гривень, що який би ти артефакт не витягнув, а скоріше за все це буде якась херня, він ніколи в житті не окупить тобі цю вилазку. Знаєте, слово «реалістичність» по відношенню до таких ігор, де і так суцільна фантастика, для мене це майже матюк. Якщо це реалістично і цікаво грається – клас. Якщо не дуже реалістично і все рівно геймплейно виправдано, теж супер. Але зношування зброї тут не має нічого спільного ні з реалістичністю, ні з захопливістю з точки зору ігроладу. Це відвертий треш, який зроблений, щоб чисто хардкор заради хардкору, щоб очі вилазили. Можете просто загуглити, скільки настрілу може витримати сучасна АР-система, і не те, що не клинити, не відчути цього взагалі. Є відео, де чувак відстрілює 800 плюс патронів підряд, в нього плавиться і вибухає ствол, він розбирає АР-ку і констатує, що не бачить жодних видимих пошкоджень на деталях.
Our cam pin looks good. Our bolt looks good. Gas rings look fine.
Став новий ствол і стріляй далі. Сучасним АРкам пофіг на бруд і болото, і той настріл, що в грі заставляє АРку клинити, в реальному житті не зробить їй просто нічого. І ви мене не переконаєте ніяк, що це так має бути. Сталкер – це не просто шутан, де один ствол скинув, інший підняв і погнав мочити вражин. Це гра про зону, найнебезпечніше, але разом з тим найцікавіше місце на землі, куди з якою-небудь пушкою не попхаєшся. Тут дуже проявляється оця вся сталкерська романтика, що зброя – твій найкращий друг. Коли ти думаєш над кожним покращенням, шкребеш на нього гроші, підбираєш обвіси, або якщо твоя пушка взагалі якась унікальна, ти хочеш пройти гру саме з нею. А нерідко виходить дебільна ситуація, особливо ближче до кінця гри, коли твоя зброя просто не може витримати навіть половини завдання і розвалюється прямо на ходу, особливо на ветерані. Причому розробники розуміли цю біду і в останній місії просто накидали обвішаних стволів даром, щоб можна було замінити свій.
Думаю, не варто пояснювати, наскільки це всрате рішення з точки зору геймдизайну. Знецінена і уважність гравця, бо аналогічні до цих обвіси знаходились в процесі гри дуже важко, а тут просто валяються на підлозі. І його труд, бо ствол, над яким він пихтів 100 годин, тепер можна просто викинути, щоб він не займав місце. Тому, шановні розробники, додайте в гру ремонтні набори. Модифікація на них є, але щоб її поставити, треба наставити цілу купу інших модифікацій, щоб ввести їх у геймплей. А я хотів, щоб у відео все було максимально просто, і щоб ті, хто бояться користуватись модами, зважились на цей крок. Бо хто не боїться, і так для себе все віднайде. А мод, який я все ж додав сюди, зменшує зношування зброї на 50%, хоча навіть цього, як на мене, недостатньо. Додайте ремонтні набори, майте совість. З броньою, в принципі, та сама фігня. Єдине, що її, на відміну від зброї, можна тупо не ремонтувати, бо ремонт коштує ще дорожче, а бігати бомжом. Бонуси від артефактів є, стаміну регенить, переносиму вагу збільшує і на тім спасіба. Якщо це так не задумувалось, то модами можна зробити, аби і броня жила трохи довше, і ремонт коштував адекватніших грошей. Тут є різні варіанти, які можна вибрати у відсотковому співвідношенні. Я зупинився на 60% вартості від ванільної. Між іншим, четвертий по популярності мод серед користувачів, про щось та й говорить. Ще одна річ, яка мене постійно дратувала, це ніч, точніше темрява. Вночі зоною ніхто не лазить, це вам любий сталкер скаже. Але прикол в тому, що день тут триває півгодини, і незалежно від того, готувались ви до вилазки, чи просто пішли, коли вздумається, ніч все рівно застане вас посеред зони. Сталкер вночі – це 100% так само частина контенту, і вночі тут буває дуже атмосферно, але все ж Stalker 2 надзвичайно красива гра. Тут є що пороздивлятись і повно цікавих куточків для дослідження. А коли темно, дуже просто пропустити щось і гарне, і корисне одночасно. І в мене дуже часто так бувало, що не встиг вийти – вже темно. Не встигло посвітліти, вже почалась гроза і якийсь черговий Армагеддон, і знов ніфіга не видно. А ліхтарик тут такий, що часом думаєш, що забув його включити і помилково вирубаєш. Повне гімно, короче. І що б мені хто не казав, атмосфера, хорор, всі діла, мене просто очі від нього боліли і фізично некомфортно було грати з цією підсвіткою замість ліхтаря. Особисто для себе я цю проблему вирішив ще двома модифікаціями. Перша подовжила цикл доби в стільки разів, скільки мені захотілось, в моєму випадку до 4 реальних годин. Інша зробила ліхтарик нормальним, і тепер я бачив, куди йду, куди стріляю, і взагалі пересуватись вночі стало куди простіше. І щоб вже не повертатись до подорожей, я награв Stalker 200 годин. І, мабуть, добрих 2 доби з них це був абсолютно беззмістовний бектрекінг безкраїми просторами Чорнобиля за чувака, який і бігати толком не вміє.
Come on, Harper, you can do it.
І коли я поставив мод «Подорожуй будь-ким», я прямо зацінив, наскільки це економить час. Цей мод, на жаль, не дозволить вам подорожувати куди ви захочете, зате швидко і безпечно витягне вас з будь-якої жопи, в яку ви залізли, за умови, що вам зустрінеться там хоча б хтось. Думаю, достатньо умовностей, щоб вважати цей мод імерсивним. І на завершення деякі моди для зручності і косметичні моди. Перший збільшує вікно вашого схрону, щоб не доводилось заглядати в оце дупло. Мабуть, найперший мод, який я поставив. Далі чисто косметичний мод, який переробляє дизайн монолітівської арки на отаку хекашку, яку ви могли спостерігати у відео. Мені вона набагато атмосферніша або стара просто приїлась. Аналогічний мод переробляє калаш на сливовий. Просто це для тих, хто буде питати. Тепер як ці всі моди встановлювати? З усіма модами, крім мода на ліхтарик, все дуже просто. Показую. Заходимо на Nexus, знаходимо потрібний мод, викачуємо звідти потрібну нам версію. Заходимо в Steam і в бібліотеці знаходимо наш Stalker. Правою кнопкою переглядаємо локальні файли. Далі папка Stalker 2, Content, Packs. В папці Packs створюємо папку Mods з значком тильда. Всі скачані моди просто скопом складаємо сюди. Ті, що є у відео, між собою не конфліктують і працюють добре. Тепер мод на ліхтарик, він єдиний потребує уваги. Для нього потрібна модифікація на консоль. Качаємо її і просто вставляємо в папку з грою. Наголошую, не в папку моди, яку ми робили перед цим. Тут вже створені всі необхідні папки, просто заміняємо все при розархівовуванні. Качаємо мод на ліхтарик, встановлюємо таким самим чином. Там вже всі папки створені. На сторінці моду ліхтарика знаходимо README. Там є ця ж детальна інструкція англійською. Нас цікавить пункт 4. Вмикаємо гру, вмикаємо наше збереження, нажимаємо в грі кнопку тильда, попередньо переконавшись, що увімкнена англійська мова. Прописуємо команду під пунктом 4, що починається як mod add. Тепер, коли мод увімкнений, ми можемо змінювати параметри ліхтарика. В файлику README є всі необхідні для цього команди. Потрібного для себе ефекту я досягнув трьома з них. Перша вмикає дальнє. Значення я ставив між 4 та 5 тисячами. Станьте навпроти стіни і зробіть так, як вам подобається, проекспериментуйте. Наступна команда складається з двох, непотрібне слово треба видалити. Змінює радіус самого ліхтарика, тим самим доволі сильно обмежує огляд, але й додає в атмосфері. Значення ставите між 40 та 25 для зовнішнього радіусу. Внутрішній коригуйте відповідно до зовнішнього, інакше ліхтарик буде з дуже обрубаним променем світла, що виглядає трохи неприродньо. Наступна команда інтенсивність, що визначає, наскільки яскравим буде світло. Ставте так, щоб було комфортно для очей. Приблизні значення між 25 та 45.
Все, вітаю, у вас все працює. Дякую усім, хто дивився. Грошей не прошу, просто поставте лайк і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Від вашого рішення напряму залежить, чи буде існувати такий нішевий український YouTube, який населяють чуваки, що не мають можливості зробити з YouTube full-time роботу. Сталкера награвся, йду де-інде.